13-й випуск не був одноразовою акцією, а тому ми знову тут. Сьогодні у цікавих новинах DC, Marvel, Середзем'я, екранізації ігор, повернення старих відомих персонажів, тож стартуємо! HBO не зупиняється як у виробництві, так і у самовпевненості. Відповідно до Redanian Intelligence, серіал «Лицар сімох королівств» продовжили на другий та третій сезони. Початок зйомок обох сезонів заплановано на перший квартал наступного року, разом із релізом першого сезону. ITCUA пояснило, що у такому випадку варто розраховувати на вихід по одному релізу кожного сезону на рік. Після яскравого Супермена не варто забувати, у якому темному та гнилому світі ми живемо. Про це нам легко нагадає Мет Рівз. Стало відомо, що фільм «Бетмен. Частина друга», чий сценарій досить довго пекли у жаровнях Warner Bros., розпочнуть знімати вже навесні 2026 року. А реліз стрічки про летючого кажана заплановано на 1 жовтня 2027 року. Бідна студія Marvel втратила всю надію, що вона може зацікавити глядачів чимось, що схоже на кіно. Ходять чутки, нібито керівники студії вважають, що сиквел «Фантастичної четвірки» неодмінно матиме набагато більший успіх, ніж перші кроки. Адже на той час квартет вже встигне взяти участь у фільмах про мстивих супергероїв. Вельми показові думки керівників про стан справ деяких фільмів Марвел. Після анонсу початку зйомок приквелу «Голодних ігор» про Гейміча Абернаті, Містер Біст повідомив, що хоче відтворити «Голодні ігри» у реальному житті та дати можливість переможцю заробити 1 мільйон доларів. Зрозуміло, що Джиммі хоче повторити свій успіх з таким самим роликом по грі в кальмара, але, як чудово зазначила підписниця у нашому телеграм-каналі, ймовірно, він геть не зрозумів головної ідеї книги. Хоча персні влади більшості людей не до вподоби, але я чомусь вважаю, що саме на цей фільм ви чекаєте. Зйомки фільму «Володар перснів. Полювання на Ґолума» заплановано на початок-середину 2026 року. Звісно, порівняння класики з іншими франшизами Warner Bros. Може змусити трішки похвилюватися, але ми маємо надію на приємне повернення до Середзем'я без нових репортажів на майбутнє. По секрету скажу, що Ієн Маккеллен просив передати, що у фільмі таки з'являться персонажі з іменами Гендальф та Фродо. На противагу HBO, Ubisoft бояться наобіцяти чогось зайвого. Студія ненароком виставила публікацію про анонс виробництва серіалу за мотивами ігор Far Cry. Попри те, що вони швиденько видалили цей допис, інтернет мало що забуває, тож розповім деталі.
Серіал буде антологічною драмою. Кожен сезон відбуватиметься в новому світі з новим акторським складом, зберігаючи фірмовий формат Far Cry. Сама ж студія описала цей формат як психологічне піке, що не соромитиметься досліджувати таємні й абсурдні сторони людської природи. А тут я безсоромно візьму і попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал Калиновий Блюз. Очільник «Візьми два Штраус», не жартуємо про страусів, Зельник вкотре, але цього разу з високою впевненістю повідомив, що GTA 6 більше не переноситимуть. У такому випадку гра вийде 26 травня 2026 року. На фоні двох найочікуваніших фільмів Marvel світова павутина кишить чутками, теоріями та навіть новинами. Обговорити все не вийде, тому подам їх у форматі загального бачення стрічок. А якщо вам цікаві деталі, то переходьте у наш телеграм-канал. Хоча картину «Людина-павук 4» і порівнюють з приземленими серйозними затоном бойовиками, наскрізний сюжет торкатиметься демонів, мультивсесвіту та молодих людей Ікс. У фільмі мають з'явитися як старі персонажі, на появу яких ми не очікували, так і деякі люди з приколом. Крім цього, окремо виділю, що, напевно, деякі робітники замість роботи чи задля натхнення дивилися «Дивні дива», де, окрім Седді Сінк, яка вже прибула на зйомки, їх зацікавив Джо Кірі, який міг би узяти на себе роль Гаррі Осборна. Месники Думсдей. Загалом стрічка нагадуватиме минулі дві картини і стане конгломератом, у якому об'єднають близько 6 різних команд. Головний герой, доктор Дум, своїм бажанням за будь-яку ціну вирішити питання сполучення всесвітів, нагадуватиме Таноса і нестиме загрозу головним героям улюблених фільмів та серіалів. Спустити вітрила! Продюсер франшизи «Пірати Карибського моря» Джері Брукгаймер повідомив, що Джонні Депп готовий повернутися до ролі капітана Джека Спарроу за однієї умови, якщо йому сподобається, як написана його роль. Чітких деталей щодо того, чи це перезапуск, чи звичайне продовження, поки що немає. Олімпіада продовжується. Мікі Маус повідомив, що третій сезон серіалу «Персі Джексон та Олімпійці» офіційно вже у виробництві. Одночасно заговорили про дві довгоочікувані гри жанру Метроїдванія. Спочатку були чутки, та вже є офіційні підтвердження від Team Cherry, що продовження Hollow Knight з підзаголовком Silksong, на яке чекали 6 років, вийде вже 4 вересня на безлічі платформах, тож можна сміливо знімати клоунські носи. Тим часом українська інді-команда, що займається розробкою гри «Домовик. Цвіт життя», в основу якої лягли мотиви української культури та мітології, вийшли на зв'язок після року мовчанки. Українці розкрили деталі зникнення, поділилися результатами розробки та нагадали, що сьогодні наші співвітчизники – це великий рушій прогресу.
Якщо ми вже заговорили про щось українське, то цікавими фактами поділилася Марина Каплун із Київстар ТБ. Марина, Марина, любов моя. <clears throat> Пардон, відволікся. Марина пояснює, що війна викликала попит та зародила вогник із бажанням українських глядачів дивитися контент, що створений для них, з урахуванням культурного контексту, мови, ментальності і ще деяких розумних слів. Керівниця відділу розвитку лінійного та ВОД-контенту Київстар ТБ констатує: українці хочуть дивитися своє. Стрімінг вже давно виявив, що локальний контент цікавіший глядачеві, ніж іноземний. Перемоги і проблеми своїх людей цікавіші за далекі закордонні. Правильний цикл контентної політики Київстар ТВ полягає у вкладеннях у національну індустрію, що приносить профіт глядачеві новими проєктами. Хоча останній факт я не сильно допетрав, але політика хороша, тому сподіваюся на збільшення українського відеоконтенту найближчим часом. Хоч у мультивсесвіті можливо все, але Джеймс Ганн досі не може відпустити минуле. І я нещодавно навіть бачив негативні реакції на спробу перенести Миротворця до DCU. Зараз стало відомо, що куратор Всесвіту має бажання повернути Бладспорта у виконанні Ідріса Ельби, якого ми бачили у другому загоні самогубців. Крім цього, навіть пишуть, що Саша Калле отримала ключову роль у фільмі «Supergirl: Woman of Tomorrow». Поки молодики собі байдикують, а наші підписники жартують про агента Півлітра через невдале фото. 72-річний Пірс Броснан повідомив, що готовий повернутися до ролі Джеймса Бонда, якщо Дені Вільнев знайде дотепну ідею. А чому б і ні? Це чудова розвага, яка матиме купу смішних моментів. Лисини, протези, хто знає. Prime Video прийняв рішення затримати глядачів якомога довше на своїй платформі. Як повідомляє Variety, другий сезон серіалу Fallout виходитиме по одній серії на тиждень, починаючи з 17 грудня аж по далеке 4 лютого. Звісно, вже настав той час, коли ніхто нікому не вірить і всі просто чекають довгоочікуваного факту завершення. Але дуже символічно, що український оскароносний режисер Мстислав Чернов знімає документальний фільм про мирні перемовини. Як зазначає Unian.ua, режисера навіть допустили до овального кабінету, де днями відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з лідером США Дональдом Трампом. Анімації мало не буває. Шоуранери серіалу «Венздей», досліджуючи таємниці сімейки Адамсів, у другому сезоні знайшли дещо цікаве, що можна було б показати у відокремленому анімаційному мультфільмі. Проєкт наразі перебуває на ранній стадії розробки, але Гоф та Міллар уже зацікавлені у його випуску на великих екранах.
Українці по приколу купили кіно. Комік Василь Байдак у своєму інстаграмі повідомив, що придбав права на бразильський пригодницький фільм «Блакитна стежка». Хоча гуморист зізнається, що особисто ще не глянув розкішне роуд-муві про бабцю Терезу, але він пишається цим кіно, немов він сам його зняв і зіграв там роль. Василь також зазначає, що спільно з Arthouse Traffic планує зробити все можливе, щоб стрічку можна було переглянути у всіх кінотеатрах країни. У жодному разі не забуваємо про жодну існуючу франшизу. Стало відомо, що Ноа Сентінео отримав головну роль у фільмі «Джон Рембо». Приквел, який розповість про походження персонажа та події під час війни у В'єтнамі, потрапить у руки режисера військового трилера «Безсмертний», а старт зйомок заплановано на початок 2026 року на просторах Таїланду. Поруч із справедливими новинами про вихід Sony PlayStation з ринку Московії, колишній президент PlayStation Шон Лейден поділився цікавою думкою. Він вважає, що з консолей досить технологічних досягнень у дюжину FPS. Нарешті настав час робити їх дешевшими та доступнішими як гравцям, так і виробникам інших ігор. Пробуємо далі заводити мотоблок про опубліковані та очікувані релізи. Для перегляду вже доступні. Український пригодницький фільм «Троє» у кінотеатрах країни.
Оці рученьки і пулемет Максим зробили своє діло.
Досить сидіти по хатах.
Краще загинути зі зброєю в руках.
Кишка у них тонка.
Любой ценой мне добыть информацию об этих красавцах.
Документальна стрічка «Одного літа в Україні» про військовослужбовців Міжнародного легіону, Головного управління розвідки Міністерства оборони України в онлайн-кінотеатрі «Такфлікс» і ще на трьох українських стрімінгах.
Не просила. Слабак.
Штани порвав?
А також другий сезон серіалу «Миротворець» на HBO Max.
Who the fuck are you?
Відкриття передзамовлення на мангу Dark Souls «Спокута», том 2 та книга данина студії Гіблі «Майстри мрії» від видавництва «Мальопус». Та на комплект книг «Сьогун. Азійська сага 1» у двох частинах Джеймса Клавела від лабораторії, за мотивами яких виходив відомий серіал. Початок продажу. Хорт. Перший характерник, книга перша, що буде частиною українського фентезі всесвіту «Хроніки сили», створеного Аланом Бадоєвим. Книги «Випадково Вес Андерсон» Волі Ковал від видавництва «Артхас», що просто і весело показує реальні локації, які нагадують фільми вищеназваного режисера. Та «Казки старої Англії», зібрані Джозефом Джейкобсом від видавництва «Рідна мова». Серед ігор можна розповісти про вже вийшовший шутер від першої особи Delta Force на консолях PS5 та Xbox Series X та S, та запланований реліз ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater 28 серпня на PS5, Xbox Series та PC.
Наостанок перед прощанням ще покажу деякі фото зі зйомок. Ось тут хтось обіймає красуню Енну Гетевей для фільму «Диявол носить Прада». Тут ми бачимо героя арахнофобів Людину-павука. А це кимось очікуваний, а кимось ні, новий Гаррі Поттер та сімейка Візлі від HBO. Це були цікаві новини. Дякую вам за перегляд. Тапцяйте на вподобайку та підписку і не забудьте поділитися своєю думкою про одну чи кілька новин. Або взагалі напишіть відгук на відео, щоб усім стало добре. Бувайте!